Давай я тобі покажу зараз найкращий вид на Монреаль.
Не лише старе місто чи сучасні квартали роблять Монреаль особливим. Його символ – ось ця гора прямо в центрі.
Ласкаво прошу в парк Монтроял, серце Монреалю. Цей парк був спроектований архітектором, який проектував Централ Парк в Нью-Йорку. Він неймовірно великий, нам прийшлось навіть на машині їхати приблизно п'ять хвилин по самому парку декілька кілометрів. І якраз в цьому парку знаходиться найкращий вид на Монреаль, який ви можете бачити за мною. І як в будь-якому парку, тут є багато локацій, де можна поїсти пікнік, похайкати, побігати. Тут можна гарно провести час, особливо влітку. А ще з цікавих фактів це те, що сама мі- назва міста Монреаль пішла з цього місця, тому що цей парк називається Монтроял.
Це той випадок, коли одна гора фактично дала ім'я всьому місту і досі залишається його головним символом. Якщо Монреаль і має своє серце, то воно точно тут, на Монроялі.